Сучасну навчально-практичну лабораторію презентували на День відкритих дверей в одному із фахових коледжів Вінницького національного аграрного університету Чернятинському фаховому коледжі.
Сьогодні аграрний сектор економіки держави закладає основи розвитку економіки України в цілому. Тому на це треба спрямовувати свою увагу, у це треба вкладати свої гроші. Це сьогодні бачать перспективним наші партнери.
Проєкт вартістю майже мільйон гривень для якісного навчання студентів реалізували в рамках плідної співпраці Вінницького національного аграрного університету та ТОВ М Х П «Агрокряж».
Це взаємовигідна співпраця, вона побудована на партнерських відносинах, оскільки нам потрібно отримати якісних майбутніх наших працівників, а навчальному закладу потрібно підготувати якісних співробітників. Ми долучаємося на етапі надання якісної освіти в період навчання і, відповідно, ми отримуємо вже в себе на роботі висококласних фахівців, які вже знають максимум, що можливо, і йдуть в ногу з часом.
На День відкритих дверей до Чернятинського коледжу завітали почесні гості ВНАУ. Проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Світлана Лутковська, декан факультету технології виробництва, переробки та робототехніки у тваринництві Олена Солона та декан факультету ветеринарної медицини Тарас Фаріонік. Разом із абітурієнтами знайомляться з можливостями коледжу. Студенти ж радіють, раніше такі аудиторії бачили лише у ВНАУ, тепер і самі в таких навчатимуться.
Дуже. Я була в Вінницькому національному аграрному університеті, на День відкритих дверей приїжджала теж. Там дуже багато таких аудиторій, і нас таку саму зробили, мені це дуже сподобалося.
Практичні знання за найзатребуванішими спеціальностями в аграрній сфері нині пропонує Чернятинський фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету. Наскільки він популярний, показав День відкритих дверей. З усієї Вінниччини та сусідніх областей завітали сотні абітурієнтів.
Я планую вступати на облік і оподаткування в Чернятинський коледж.
Мої друзі сюди будуть поступати. Тут мені дуже сильно подобається, і я буду вчитися на механіка.
Дуже давно чула про цей заклад, е, хороші відгуки. Е, Батько багато років тому навчався, і тітка, і постійно розказував про викладачів, що дуже приємні викладачі, е, атмосфера дуже затишна і в загальному дуже крутий заклад.
До Дня відкритих дверей готується весь колектив закладу, і викладачі, і студенти, і керівник, каже директор коледжу Павло Довгань. Все, аби максимально розповісти і показати, що тут чекає на майбутніх абітурієнтів.
У нас є основний набір спеціальностей, який потрібен для кожного великого аграрного підприємства та, в принципі, для нашого агропромислового комплексу. Це і, звичайно, агроінженерія, агрономія, облік та оподаткування, садово-паркове господарство та технологія виробництва переробки продукції тваринництва. Тракторист-машиніст категорії А один, Б один та Б два, також у нас квітникар та слюсар представлені в коледжі з майстернями, де студенти здобувають фах.
На площі перед коледжем численні локації – від частування, коней до парку техніки. І це не для показу, каже студент четвертого курсу коледжу Святослав Проданчук.
Ми на такій техніці вчимося. Це New Holland, триста лошадиних сил, складається з кабіни, мотора, ходової частини, коробка полуавтомат. Проводили сівбу, обробіток ґрунту, оранку. Багато видів тракторів, є комбайни. В коледжі також багато проводять польових робіт, так як посів пшениці, кукурудзи, ячменю.
А тут студенти спеціальності технології виробництва і переробки продукції тваринництва знайомлять з тим, що зібрали та створили під час навчальної практики.
Це все мед, котрий зібраний в Чернятині з нашої пасіки. Гречаний мед, також у нас є зразки меду з горіхами, також є вироби з воску. В Чернятинському фаховому коледжі є пасіка, яка налічує п'ятдесят сім сімей. Минулого сезону ми зібрали дві з половиною тонни меду.
Унікальні спеціальності та чудова матеріально-технічна база вирізняють Чернятинський фаховий коледж з-поміж інших закладів ВНАУ.
Якщо ми говоримо про бджільництво, то це потужна пасіка з усіма видами переробки і виробництва продукції. І таких фахівців в Україні готує лише декілька закладів. Якщо говорити про агрономію, агроінженерію, то це потужне дослідне господарство, яке має в своєму складі водний об'єкт, на якому реалізовується в тому числі державна програма Вінницької обласної державної адміністрації.
Зі своїми спеціальностями та можливостями абітурієнтів та їхніх рідних знайомили як на площі перед коледжем, так і в його стінах. Цьогоріч перший випуск у студентів садово-паркових дисциплін.
Наші діти вміють і черенкувати, укорінювати, створювати флористичні композиції, створювати ландшафтні дизайни.
Дворічний вже кронований саджанець. Уже якщо посадити безпосередньо на місце посадки, вже буде мати в цьому році урожай.
Спеціальності, яким навчає Чернятинський фаховий коледж ВНАУ, потрібні в реальному житті, як вдома, так і на підприємствах, а ще це можливість гарних заробітків, каже викладач агрономічних дисциплін Іван Ящук.
Агроном – це професія широкого застосування. Ви знаєте, що це не тільки безпосередньо займатися вирощуванням якихось культур на полі, а крім того, можна і бути представниками різних компаній, які займаються е, продажею добрив, отрутохімікатів.
До Чернятинського коледжу приходять навчатись поколіннями. Нині бабуся Надія привела онучку Маргариту.
Я приїхала поступати на бухгалтера.
Я сьогодні приїхала разом з внучкою, що на день відкритих дверей, щоб вона поступила на спеціальність бухгалтера. Справа в тому, що це у нас ціла династія. В Чернятинському фаховому коледжі навчалися мої брати, навчалася я, навчалися мої діти, і син, і дочки. І в даному випадку буде династія, де навчатися моя внучка.
Аби максимальну увагу отримав кожен абітурієнт, перевірити їхні знання з базових дисциплін, в коледжі вже традиційно провели анкетування та експрес-тестування. Бажаючих виявилось настільки багато, що розміщали їх у кількох аудиторіях. Результати оголошують в актовій залі зі сцени. Сюди запрошують кожну дитину для вручення сертифікату, щоб кожен відчув себе важливим і особливим. Так тут прийнято ставитись до дітей. Тут їм, окрім знань та вмінь, вчать творчості, вчать вірити у власні сили.